Якщо говорити дуже просто і коротко, то ідентичність – це, по суті, самосвідомість або самототожність. Відповідно, це здатність людини усвідомлювати, ким вона є, що вона з себе представляє, яка історія цієї людини. До речі, ідентичність буває не тільки в людей, ідентичність буває також у спільнот, певних груп. Тому можна говорити про індивідуальну, да, персональну ідентичність або колективну, або групову ідентичність. Тобто, власне, ідентичність – це здатність розуміти, знати, хто ти є, що ти з себе представляєш, який твій шлях. І е, якщо ми говоримо про походження цього е, терміну, термін ідентичність, він має глибоке філософське коріння і глибоке психологічне коріння. Ось, е, мені здається, одне з найкращих відповідей на питання, що ж таке ідентичність, дає психолог Ерік Еріксон, який, досліджуючи стани людини і досліджуючи, зокрема, дитинство, цікавиться тим, а як людина починає себе усвідомлювати, як вона починає себе вирізняти з того світу, в якому вона живе. І оця здатність вирізняти, з одного боку сказати, ким ти є, а з іншого боку відповісти на питання, ким ти не є. Так, сказати, оце він, вона, а оце я. Оце вони, а оце ми. Тобто ідентичність відповідає на запитання, хто я є, а також, друге, ким я не є. Хто є я, а хто я не є. Задає параметри оцих меж особисті, особистості або меж групи. От, власне, якщо зовсім коротко, то це є ідентичність. Якщо говорити про приклади, що таке ідентичність і як це працює, то тут важлива історія того, що, от, наприклад, Ерік Еріксон, психолог, який це вивчав, він спостерігав за ситуацією не тільки норми, тобто як, власне, в здорової психіки відбувається це ідентифікування і самоусвідомлення, але й порушення норми. Якщо ми розглянемо порушення норми, то ми розуміємо, що людина, яка не здатна відповісти, хто вона, як вона тут опинилася, не здатна відповісти на базові питання, звідки вона взялася, звідки беруться її переконання, чого вона хоче в житті, це людина з психічними проблемами, з психічними порушеннями. Відповідно, ми часто дуже сприймаємо ідентичність як або самототожність, як ще говорять, або самосвідомість, як щось таке е, самоочевидне, там, неважливе, тому що воно якось нам так просто дано е, в е, просто так. Але насправді, з точки зору е, порушення психіки, то це надзвичайно драматична історія. Коли втрачається ідентичність, то людина стає неправоздатною, неправосуб'єктною насправді. І, відповідно, це, ну, фактично ставить питання, чи взагалі є людина, якщо вона не може відповісти на ці питання. Таким чином, здатність ем, людини в кожний момент часу, протягом всього свого життя, від там найменшого віку, там три-чотири роки, до там найстаршого віку дев'яносто сто років, відповісти, хто вона є, власне, і складає сенс і зміст поняття ідентичності. Ну і ще важлива деталь, яка там з точки зору моєї професії є цінною для підкреслення, що будь-яка ідентичність, чи то індивідуальна, персональна ідентичність, чи то групова, чи колективна, вона завжди складається з набору певних історій. Тобто маніфестація ідентичності – це завжди нарації, тобто оповідання. І якщо ти хочеш висловити свою ідентичність, щось сказати про себе, то ти не можеш обійтися без цих історій. Чи це може бути найменші атомарні історії про те, як тебе звуть, звідки ти походиш, до великих історій, якихось гранд-наративів, які описують ем, правила гри, цінності, принципи цілих великих спільнот, таких як, наприклад, нація.